Привезла на продаж чорнобривчики, це все Кармен. Значить, вони трішки попали під дощ. Дуже довго я чекала, коли цей дощ закінчиться, і через те вони такі коробочки трішки сіренькі. Але насіння дуже добре визрівше, чорненьке, насіннячко шикарне. Шикарне. Буде продаж в таких коробочках 100 грамів, 100 гривень. Це достатньо багато квіточок, зразу скажу. І швиденько біжимо на курс до Надюшки Михайлової для того, щоб знати, що далі з ними робити, тому що просто роботи не початий край. Чорнобривці – це клондайк. Заробляти і заробляти, і для себе смаколиків наготувати. Так що, друзі, всіх запрошую.